Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Вуховертка звичайна або щипавка звичайна, вид вуховерток з родини справжньої щипавки, є всеїдною комахою. Мешкає вона зазвичай у сільській місцевості, поруч із житлом людей, часто завдаючи шкоди сільськогосподарським культурам, безжально поїдаючи листя та стебла розсади, молоді коренеплоди, овочі та фрукти. Іноді вуховертка нападає на ягоди садових суниць, пошкоджує плоди персика і абрикос, а також може становити загрозу для квітів, наприклад, троянд. При цьому масове розмноження шкідника є досить рідкісним явищем, тому реальну загрозу рослинам ці комахи становлять украй рідко. Тим більше завдяки здатності вживати в їжу досить широкий спектр як рослинної, так і їжі тваринного походження, вуховертка знищує деякі види шкідників, зокрема шкідливу попелицю, різних мертвих або малорухливих личинок і гусениць, яйця і лялечки плодожерок. Щипавка може харчуватися також грибним міцелієм, водоростями, падалицею. З цією комахою пов'язана незліченна кількість найнеймовірніших домислів та чуток. Існує повір'я, що вуховертка становить серйозну небезпеку для людини, оскільки здатна забиратися у вуха сплячих людей і викликати таким чином різні вушні хвороби. Та й назва комахи лише підтверджує цю гіпотезу. До того ж потужні задні кліщі й довгі ниткообразні вуса надають вуховертці досить загрозливий вигляд. Примітно, що вуховертки мають здатність літати, але користуються цією навичкою дуже рідко. Застигнута зненацька вуховертка намагається швидко зникнути з поля зору і сховатися. Зазвичай імаго вуховертки не перевищує в довжину два сантиметри. Доросла комаха веде, як правило, нічний спосіб життя, тому з настанням сутінків залишає темні та сирі укриття, камінці, грудки землі, рослинні залишки, зволожений ґрунт, в яких ховається протягом світлового дня і починає полювання. Тіло у імаго сегментоване, витягнуте, плоске, дуже гнучке і має на задній частині кліщі або церки, що є парними придатками останнього сегмента. Свою зброю вуховертка використовує як для нападу на об'єкт полювання, так і для захисту від ворога. Однією з помітних особливостей будови вуховерток є їхній літальний апарат. Передня пара крил значно вкорочена і трансформована у тверді шкірясті надкрила. Задні крила, навпаки, м'які, перетинчасті, мають широку віялоподібну форму й оснащені роговою пластинкою на передньому краї. У стані спокою ці крила акуратно складаються вздовж жилок, а потім ще двічі поперек, після чого повністю ховаються під надкрилами. Ззовні видно лише кінчики твердих рогових пластинок.
Як і всі представники свого ряду, звичайна щипавка розвивається з неповним перетворенням. Парування у неї відбувається наприкінці літа, на початку осені й може тривати кілька годин. Через кілька днів після спарювання самка відкладає яйця у спеціально підготовленому гнізді. Це норка, яку вона вириває у ґрунті. Її довжина зазвичай становить п'ять-вісім сантиметрів, рідше до п'ятнадцяти сантиметрів. Найчастіше гніздо має вигляд прямої трубки, хоча іноді зустрічаються ходи з боковими відгалудженнями. Самка залишається у гнізді разом з яйцями на зиму, оберігаючи їх, а після перезимівлі часто відкладає нову партію яєць. Самці ж зиму переносять погано, і навесні поблизу живих самок нерідко можна знайти їхні загиблі тіла. Самка вуховертки виявляє неабияку турботливість до свого потомства і більшу частину часу проводить поряд з ними, прикриваючи діток своїм тілом. Період ембріонального розвитку яєць триває протягом двох тижнів, а потім личинки, що визріли, за допомогою спеціального наросту на голові розривають оболонку яйця і виходять назовні. Комахи, що вилупилися, зовні дуже схожі на імаго, але мають більш дрібний розмір і світле забарвлення тіла, та й крила у них поки відсутні. Після першого линяння личинка ще деякий час залишається під наглядом матері, але незабаром розповзається в пошуках їжі. Життєвий цикл комахи у стадії личинки зазвичай триває до шести місяців і включає п'ять вікових фаз, поки в результаті останнього линяння воно не перетвориться на імаго. Іноді комахи поселяються в будинках і квартирах, найчастіше на кухнях і у ванних кімнатах, куди їх приваблює велика кількість їжі та підвищена вологість. При необережному з нею поводженні вуховертка може досить сильно вкусити, ущипнути за допомогою церок. Укус для дорослої людини є не дуже болючим, але дитину може сильно злякати. Тим більше, що при проникненні інфекції в місці ураження можуть виявлятися алергічні реакції. У будь-якому випадку при укусі щипавки панікувати не варто, оскільки особливої загрози ця комаха не становить. Тому якщо така неприємність трапилась, достатньо змастити уражене місце спиртом або оцтом. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.